Привіт! Це Люксоптика. А це головний лікар нашої мережі, славнозвісна Лариса Борисівна.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про апаратне лікування. А ось і ці майже всемогутні апарати. Їх призначають дітям.
Так, їх призначають дітям, а ще молодим людям до сорока років, таким як ви, наприклад, пане диктор.
Хм, дякую. Кажуть, ці апарати допомагають зоровій системі впоратись із навантаженням під час навчання і роботи.
Так, і ще вони допоможуть вирішити вам проблеми з так званими астенопічними скаргами.
Так звані астенопічні скарги – це почервоніння очей, дискомфорт, головний біль посеред робочого дня, швидка втома, проблеми з концентрацією на тексті та з переведенням погляду з ось на аж ось.
Саме так. І все ж таки ми призначаємо апаратне лікування більше за всього дітям до дванадцяти років, тому що саме в цей період у дітей ще не повністю сформована зорова система, вона ще еластична, і тому це наш золотий час, коли ми можемо максимально на неї впливати.
М.
Ми можемо впоратися з такими проблемами, як стрімке зростання короткозорості, амбліопічне око, або ми ще називаємо ліниве око, тобто ми можемо привчити мозок дивитися і гарно бачити.
А. Угу. Хм.
Ще ми можемо впоратися з гіперметропією і з дуже-дуже великою кількістю проблем.
Наука – це магія. До речі, я тут почув у коридорі, що раніше рекомендований курс апаратного лікування тривав десять сеансів, а зараз п'ятнадцять. Як так, шановна?
Довготривале навчання дистанційне, мало часу ми проводимо на свіжому повітрі, недостатнє освітлення, і все це, на жаль, призводить до погіршення зору.
Так, буремні часи, нічого не вдієш. Також ми рекомендуємо такі курси проходити кожні три місяці, щоб результат не втікав, а лишався з нами. Тож чекаємо на вас.
Дуже чекаємо. Ми тут, ми поруч, ми завжди з вами.